Часто питають, в мене тонке волосся, куди мені завивку і останнє випаде. Я з вами не погоджуюсь. Якщо все правильно зробити, з вашого тонкого волосся необ'ємного можна зробити більш об'ємне волосся. Його буде більше, і при правильному догляді ви навіть зможете відростити якусь довжину, тому що завивка дає об'єм і густину не тільки біля кореню, а і по довжині, тобто в масі. Коли ви берете в руки волосся, ви відчуваєте, що наче на голові стало значно більше волосся. Тому завивка і тонке волосся – це ідеальна пара, якщо, звісно, вам подобаються кучері чи хвилі. Дивіться, який гарний результат. Подобається?